Усім доброго дня. Давно не записував відео, ну але бачу, що зараз є такий час, що потрібно записати коротке відео, бо не всі, в принципі, читають пости, які я пишу. А відео достатньо зручне і багато людей може переглянути, і їм краще це заходить. Стосується відео, звичайно, останньої хвилі, я сподіваюся, останньої хвилі ковіду. Зараз у нас орієнтовно шоста хвиля ковіду. І що ми маємо зараз на даний час? Ну, перш за все, я хотів сказати щось позитивне. Позитивне є те, що по ковіду, по нашій боротьбі з ковідом, що це є зараз остання, напевно, хвиля, тому що 92-93% українців дорослих, які, в принципі, мали ризик важкого ковіду, я маю на увазі дорослі, так, бо діти теж мають, але діти все-таки переносять ковід значно легше. Тобто вже більше 90% вже хворіли один раз, десь орієнтовно більше 50% українців, коли з'явився омікрон і оминув наш імунітет, хворіли вже другий раз. Десь приблизно 3% українців хворіли три рази. І ще залишилося 7-8, ну хай буде до 10% українців, які ще не хворіли жодного разу. І якраз зараз для них оця хвиля – це найбільша небезпека. І для тих, скажімо, українців, які ще не хворіли жодного разу, для них потрібно знову ж таки звертати увагу на всі прояви ковіду і тримати їх під контролем. Наголошую ще раз, групи ризику пацієнтів – це є пацієнти, які мають алергію, це пацієнти, які мають системні аутоімунні захворювання, такі як системний червоний вовчак, дерматоміозит, склеродермія. Це є пацієнти, які мають порушення в плані серцево-судинних захворювань, переважно це дисліпідемія, високий тиск, гіпертонія. Це пацієнти з подагрою вираженою, це пацієнти з, знову ж таки, цукровим діабетом, з надлишком ваги і з якимись хронічними обструктивними захворюваннями легень. Тобто це є такі основні групи ризику, і на цих пацієнтів треба звертати найбільшу увагу в плані перебігу важкого ковіду. І все залишається так, як і залишалося. Тобто сказати, що ковід зараз легкий, ми не можемо. Ковід легкий, якщо коректно сказати, для тих, хто вже переніс ковід хоча б один раз. Всі, хто перехворів, другий раз хворіють достатньо важко зараз, але це відносно важко, тобто ніхто з пацієнтів моїх, наприклад, не попав від появи омікрону, не попав в лікарню з повторним ковідом. Так, звичайно, це висока температура, так, це виснажує, так, це кашель, так, це може бути і діарея зараз, але знову ж таки кажу, ми не бачимо таких критичних ситуацій, тобто в плані повторного ковіду, в плані потрапляння в лікарню.
В лікарні. Зараз багато пацієнтів потрапляє в лікарні, ну, відносно багато, але, ну, з півроку ми мали спокій, зараз ми бачимо, знову заповнюються потрішки лікарні. Я сподіваюся, що вже такого піку, як був колись під час омікрону чи попередніх хвиль, нас вже в лікарнях не буде. І ми будемо мати, скажімо, досить контрольовану ситуацію. І зараз потрапляють практично, якщо ви запитаєте з лікарів, тільки ті пацієнти, які ще не хворіли ковідом. Тобто, от, тому що повторних є дуже-дуже мало, які потрапляють в лікарню. Що стосовно тепер, якщо ви заразились вперше, всі знають мої рекомендації. Перше – збивати температуру. Друге питання – підтвердити тестом швидким чи ПЛР-тестом, що це є ковід, щоб ви чітко знали. І, відповідно, після цього обов'язково на 6-7 день проконтролювати С-реактивний білок. Можна доробити прокальцитонін, але він переважно спрацьовує пізніше, а також ДДМР, ферритин. Оці аналізи є найважливішими для того, щоб зрозуміти, знову ж таки, перебіг ковіду. Якщо С-реактивний білок є дуже високий, особливо при першому ковіді, треба обов'язково зробити УЗД легень або КТ легень. І після цього, знову ж таки, такому пацієнту деколи потрібно, якщо падає сатурація, потрапити в стаціонар. І не забувати все-таки міряти сатурацію. Це що стосовно ковіду, якщо він у вас вперше. Якщо ковід у вас вдруге або втретє, то переважно вам що потрібно робити? Теж збивати температуру. Найкраще збиває температуру німесил, нурофен, парацетамол. Всі ці препарати працюють. Далі, знову ж таки кажу, але збивати потрібно кілька днів підряд, щоб, в принципі, температура не піднімалася. Далі наш організм, якщо ви вже хворіли ковідом, швидко розпізнає вірус і досить швидко його знищує. Тобто вже буквально за кілька днів, в принципі, вірусу в крові у вас не буде, тому що організм виробляє свої власні антитіла і знищує вірус. Ну, знову ж таки, ще раз хочу наголосити, я не бачу поки що за всі ті роки хронічного ковіду, де вірус не зник з організму. Так? Тобто практично всіх пацієнтів він зникає. Тому, в принципі, при повторному ковіду жодних противірусних препаратів я своїм пацієнтам не призначаю. І, в принципі, я не бачив когось, щоб, скажімо, була якась складна форма ковіду. Єдина частина пацієнтів, які вживали противірусні препарати, переважно таблетовані, мали від них більше побічних дій, ніж, скажімо так, пацієнти, які їх не вживали. Але це вже моя особиста думка і моє, скажімо, бачення цієї проблеми. А так я розумію, що хтось з лікарів навпаки скаже, що в принципі противірусні препарати дуже добре працюють. От. Значить, що стосовно обстежень при повторному ковіду, лабораторних, четвертий, п'ятий день, от, або третій, четвертий день, Бажано виконати С-реактивний білок ДДМР, два основні аналізи і ферритин третій. Але все-таки ми орієнтуємося найбільше на С-реактивний білок і ДДМР. Якщо С-реактивний білок є високий, бажано призначити пацієнту антибактерійний препарат на кілька днів. Цього переважно достатньо. Якщо є високий ДДМР, лікарі призначать антикоагулянти, тобто це є Прадакс або Ксарелто препарати. От, найчастіше лікар вже підбере дозу, і, відповідно, ці препарати мають профілактувати утворення тромбів. Ще раз хочу наголосити, аспірин в даній ситуації не спрацьовує при ковіді. Ті пацієнти, які приймають аспірин чи кардіомагніл на постійній основі, можуть собі приймати далі, але сподіватися, якщо ДДМР є високий на ці препарати, немає сенсу. От, що стосовно вітамінів, не рекомендував зараз при повторному ковіді жодних вітамінів. Ну, в принципі, розумію, що хтось на цьому може так само мати якийсь додатковий прибуток, але я вважаю, що, в принципі, якщо пацієнт виздоровлює без вітамінів, от, немає сенсу їх вживати. Бо, ще раз наголошую, від вітаміну С часто ми можемо отримати досить сильну висипку або алергічну реакцію і утворення оксалатів в сечі. От від вітаміну Д, в принципі, якихось критичних питань в тих дозах, які призначаються, не буде, але він і сильно не допоможе от, в плані ковіду повторного. І цинк часто просто пацієнтів нудить від цинку, тобто от, і викликає нудоту, тому в даній ситуації теж замість того, щоб пацієнт себе комфортно почував, він почуває себе не дуже комфортно. Тому ці препарати я при повторному ковіді не рекомендую вживати. Я їх рекомендую вживати, якщо у них є потреба, от, або профілактично, хто хоче вживати, але не під час другого ковіду. І стосовно антибактерійних препаратів, не рекомендую вживати ін'єкційних препаратів, тобто таблетовані антибактерійні препарати при повторному ковіді дуже добре працюють, якщо в цьому є потреба. Наголошую, так само, як при ковіді, грипі, при багатьох інших вірусних захворюваннях, якщо організм виснажений і, відповідно, скажімо, працює не зовсім коректно, часто буває приєднання бактерійної інфекції, яка потребує призначення антибіотиків. Ще раз хочу наголосити, ми розуміємо, як лікарі, що віруси антибіотиками не лікуються. Ми лікуємо тільки антибіотиками бактерійні інфекції, які, відповідно, приєднуються при вірусних інфекціях. Тобто це нормальна медицина. От, і просто втомився, бо я кажу, це вже за 2 роки дійсно втомлює, що нас, медиків, роблять варіатів, що ми не розуміємо, що таке антибіотик і коли він дається після 6 років медичного університету і практики ще по 10-20 років.
От, тому, знову ж таки, С-реактивний білок, наголошую, специфічний показник приєднання бактерійної інфекції, але він може бути високий ще при отруєнні, він може бути високим при інших бактерійних інфекціях, він може бути високий при інших пневмоніях чи бронхітах, так, тобто не обов'язково при ковіді. От, але не переживайте, якщо у вас С-реактивний білок є високий, у вас немає ковіду і немає змін в легенях, що це є цитокіновий шторм, тобто це треба звертати увагу тільки при ковіді перший раз, коли у пацієнта ковід і у вас високий ЦРП, треба думати про початок цитокінового шторму, який є достатньо небезпечний. От, що стосовно КТ легень, при повторному ковіді нема сенсу виконувати. Якщо хтось дуже сильно переживає і дійсно якийсь кашель чи падіння сатурації, можна зробити УЗД легень. Рентген нема сенсу при повторному ковіді так само виконувати, тобто не бачу логіки в цьому. Тому, в принципі, я думаю, що десь за 3-4 місяці десь би мала вже ця хвиля пройти. Дуже багато українців, звичайно, перехворіє ковідом, але, знову ж таки, ковід перетворюється в банальний грип або в банальне ГРВІ. Ну, не зовсім банальне, але мене так, скажімо, таку інфекцію, яка вже не буде створювати таких критичних питань для лікарень, ну, от в Україні точно. Хіба єдине, що з'явиться якийсь мега-мега крутий мутований штам, який я не знаю, що буде витворяти, але поки що, ну, такої тенденції нема. І, в принципі, ми йдемо по схемі іспанки, яка була в 1918 році. Вона тривала 2-2,5 роки. Ну, так і приблизно зараз ковід триває до 3 років. І ми сподіваємося, що він, в принципі, не буде дійсно для нас створювати якісь нових сюрпризів. От, але ще раз наголошую, тобто для тих пацієнтів, які, скажімо, перенесли ковід перший раз, ну, пам'ятати, що це так само навіть під час грипу чи ГРВІ можна отримати ускладнення, і тому це треба робити, скажімо, лікуватися потрібно разом з лікарем, тобто і бажано під контролем лабораторних аналізів хоча б один раз, щоб подивитися, що у вас відбувається. Що стосовно вакцинації, дуже коротко, тобто я рекомендую після третьої бустерної дози, старшим, особливо після 30 років, все-таки виконувати аналіз на ДДМР, і якщо ДДМР є вищий, звернутися до лікаря в плані поради, в плані, знову ж таки, призначення антикоагулянтів. Питання, чи можуть бути побічні дії вакцини, в якоїсь невеликої кількості людей можуть. Єдиний варіант, як ми можемо профілактувати це, це є, знову ж таки, робити якісь об'єктивні обстеження. Тому що, знову ж таки, по очах пацієнта, по повідомленнях вайберу лікарю пацієнта, по якихось інших таких нюансах ми не можемо сказати, чи буде ускладнення, чи ні, чи там була температура у пацієнта після вакцинації, чи ні. Тому є об'єктивні критерії, якщо є можливість, відповідно, зробити ДДМР, і питання вакцинації не так часто проходить. От, відповідно, я вважаю, що все-таки такі ризики якісь мінімальні є, і тому в даній ситуації варто на це звернути увагу. А далі основне, то, що нам зараз залишається, тобто спокійно, не панікувати. Якщо в когось є якісь питання, я завжди стараюся всіх заспокоїти, особливо по ковіду, і завжди радий допомогти в плані вирішення всіх питань по ковіду. Так? Тобто підказати, що робити. От, максимально, скажімо, стараюся бути корисним в цьому плані. Чи є в мене якась практика по ковіду? Ну, напевно, трішки є. Тому, відповідно, просто так я, як кажу, не записую ці відео і сподіваюся, що ті, хто мене слухає, ну, тут питання просто є, що так само у нас в Україні така річ, ми вас слухаємо, але ми це не виконуємо, ми це не підтримуємо, або ми питання знаємо, але ми не робимо. Тобто питання, як я прошу зробити це реактивний білок при першому ковіді на 7-8 день, там, чи 6-7 день, то прохання: зробіть такий цей аналіз, і ви будете більш, скажімо так, впевнені в тому, що у вас відбувається, а лікар буде мати якусь об'єктивну картину. Тому що дуже багато пацієнтів, наприклад, біжать до лікаря, щоб лікар їх послухав, лікар слухає, каже, все окей, пацієнт йде на КТ через півгодини після візиту до лікаря, там 50% ураження легень. Тому питання, знову ж таки, кажу, більше звертайте увагу на ті речі, які працюють, а не на старі якісь такі, знаєте, стереотипи, які зараз не працюють. І сподіваюсь, що все в нас буде добре, Україна переможе. Хочу побажати нашим воїнам, які нас боронять, фарту, здоров'я і, відповідно, впевнено перемогти наших ворогів. Слава Україні!